Що за диво, весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це в садок прийшла зима. На вулиці холодно, морозно, люди тепло вдягаються, річки та озера покрилися кригою, а дерева заснули. Навкруги лежить сніг. До нас в гості завітав сніговичок і підготував для вас цікаві завдання. Дітки, а ви любите зиму? А яка вона? Морозна, білосніжна, казкова, весела, сніжна, холодна, чарівна, чудова, срібна, гарна, грайлива, кришталева, блискуча. А що зима робить? Крутить, морозить, щипає, лютує, дме, січе, мете, сипле. А скільки місяців має зима? Давайте з вами згадаємо. Рік завершити прибуде у снігах старенький грудень. Снігом сіє в новий рік бравий січень, січовик. Слід за ним лютує лютий, холоднючий і надутий. А ще зима принесла з собою зимові явища. Давайте разом зі сніговичком відгадаємо, які. Як лебідонька кружляє, по доріжці стелиться, слід собою замітає снігова метелиця. Росте вона холодною зимою, росте додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтає. Це бурулька. Зимно стало дуже-дуже, аж замерзли всі калюжі. І за щічку щипле хтось, то прийшов дідусь. Правильно, мороз. Зірка сніжна, біла на рукав мені злетіла, поки ніс її сюди, стала краплею води. Це сніжинки. У білій шапці пуховій, у ранкову пору зима-зимонька прийшла і картину принесла. Подивіться уважно на малюнок. Що діти роблять? Які бувають зимові розваги? Так, діти катаються на ковзанах, на санчатах, катаються на лижах, ліплять сніговика та граються у сніжки.
Летять, летять сніжинки, на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок, танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Діти, сніговичок вам каже до побачення та дякує вам за допомогу. До нових зустрічей!